Я не побачу, як закінчусь, продовжуємо друге завдання. Порівняй числа. Постав, ну, тут понятно. Так. Неправильно. Буде ось так. десять на десять. Неправильно. Буде дорівнює. Ну, тут теж неправильно. Тут буде ось так. Щось у нас тут двойка. Розв'яжи задачу. У саду росло шість яблунь і три груші. Скільки всього дерев у саду? шість плюс три неправильно, буде мінус. М. А, ні, правильно, подожди. Просто плюс якийсь, не мінус там був. Так? Да, там був мінус. Я не побачила. Дерев росло у саду, відповідь дев'ять дерев. Ну, тут за додачу плюсик. чотири. Продовж ряд чисел. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Правильно. Намалюй п'ять кружечків. один, два, три, чотири, п'ять. Відповідь два закреслюємо. Відповідь три. Правильно. Читаємо помилки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. шість помилок. Читаємо плюсики. один, два, три плюсика. Оце десь два з плюсом. Тож погано. Так, продовжаємо. Софія. Варіант два. два, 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 два. Буде. Правильно. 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 Молодец уже. Порівняй числа з пос- ну, правильно. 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 Так, не один. Мінус три, шість. На дереві п'ять, шість пташок. Правильно. Угу. Так, сім, дев'ять, одинадцять. Правильно. Намалюй сім трикутників, три зафарбуй. Скільки закрашених? один, два, три, чотири. один, два, три. Відповідь три. Правильно. Не одної помилки, так що п'ять з плюсом. Продовжаємо. Перший варіант. Поки з першого варіанту.